Уже 4 роки Луцька дитяча залізниця не працює. Втім, на сесії Луцької міської ради постановили крапку в історії боротьби за цей комплекс об'єктів і її прийняли в міську комунальну власність. Але щоб більшість депутатів проголосувала за цей проект рішення, очільник департаменту економічної політики Луцькради довелось пояснювати, чому дитяча залізниця необхідна місту. Деталі в сюжеті Віри Шевчук.
Боротьба активістів і представників Луцької міської ради за те, аби дитяча залізниця перейшла в міську комунальну власність, триває вже 4 роки. І от нарешті, після того, як наприкінці листопада Кабінет міністрів України прийняв рішення, щоб передати цей комплекс об'єктів у власність Луцької громади, за такий проєкт рішення голосували і на сесії Луцькради.
Всі формальності погоджені і рішенням міської ради весь комплекс дитячої залізниці буде прийнятий в комунальну власність. Фактично з завтрашнього дня вона наша, і ми можемо приступати до, в першу чергу, відновлювальних робіт, а потім формування такої комплексної концепції використання, яка буде включати і навчальну частину, і рекреаційну частину, і туристичну складову, для того, щоб, ну, на мій погляд, з літнього сезону наступного року вже можна було почати її експлуатувати.
На території біля дитячої залізниці зрізають дерева, щоб не було чагарників. Борис Смаль додав, все хочуть облаштувати таким чином, аби цей оновлений об'єкт, де навчатимуться та проводитимуть дозвілля діти, заробляв сам на себе, та його фінансування не стало тягарем для міського бюджету.
Виконується Укрзалізницею для моменту передачі, тому що у нас були такі побажання, щоб вона мала хоча б більш-менш естетичний вигляд. Але це не ті роботи, які призведуть до запуску залізниці. Там потрібний комплексний капітальний ремонт.
Коли у сесійній залі почалось обговорення проєкту, окремі депутати допитувались, а чи варто взагалі брати залізницю у міську комунальну власність, чи буде попит на навчання юних залізничників. Борис Смаль запевнив, такий попит є, і випускники дитячої залізниці вже запропонували, як краще відновити та оновити навчання майбутніх залізничників.
Було в кабінеті двоє молодих людей, які розказували, скільки є молоді, яка хоче там навчатися, просили їх активно до цього долучити. Можу вам дати їх контакти. З комічного до мене навіть дзвонив працівник і казав: я чув, що ви приймаєте на роботу на Укрзалізницю, я ветеран, можу бути директором.
До слова, зрізана на території біля дитячої залізниці деревина йде на хорошу справу.
Затвердження рішень розпорядження міського голови там на малозабезпечені сім'ї і учасникам АТО. Є перелік громадян по Луцькій територіальній громаді, і ми їм забезпечуємо цю деревину безпосередньо. Ну так, скільки можемо, бо там заявок дуже багато, а продукції якби дерев'яної не так багато, як заявок. То стараємося зробити тут такі речі.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.